Збираємо 101 троянду сорту Pink O'Hara. Моя троянда вже відпоєна і зачищена від зайвого листя. Листя не потрапляє до водички. Підрізала я приблизно на 3 см під гострий зріз, поставила в холодну воду в холодильник на 6 годин. І вона вже набралася води, має ось таку рубашечку, я її не прибираю ніколи. І в такому вигляді буду зараз ставити вже в букет. Pink O'Hara дуже ароматна трояндочка. Вже починаємо збирати. Я завжди збираю в руках початок букету, поки в мене ще поміщається в руки. Ось тут ми бачимо, що трояндочки всі мають бути на одному рівні, але все рівно в процесі збірки може бути таке, що вони рухаються туди-сюди. І тоді ви просто поступово рівняєте їх. Тобто треба завжди дивитися на верхушку і підрівнювати, щоб це було рівненько. Також я ще додаю кадр, що можна збирати, коли ти кладеш на стіл, але цей мені не дуже подобається, відразу скажу, тому що чим більше троянди висовуєте по тому столу, тим більше вони затираються. Але треба працювати з цим сортом досить обережно, бо пелюстки ніжні і не хочеться, щоб клієнту прийшла вона затерта. Є в мене ще один метод збірки, там, де троянда взагалі не кладеться на стіл. Покажу якось згодом. Нещодавно прочитала, що з Pink O'Hara взимку треба бути досить обережним, тому що саме взимку розвивається якась хвороба в неї, яка за 2-3 дні повністю вбиває квітку, і навіть при поставці ти можеш цього не помітити. У мене в руках десь уже 30 штучок, і мені стає вже знатно важко, тому я переходжу до того, щоб збирати його вже на столі. 101 троянду мені зручно перематувати тейп-анкором або просто тейпом, адже джгутовою стрічкою це не дуже зручно, вони постійно їздять туди-сюди, або резиночками також ще можна. В моєму випадку я обрала в цьому варіанті тейп. Для тих, хто думає, що збирати такі букетики це легко, це не легко, це досить складно, тому що букет стає важким. Так, звісно, ось тут я його вже тримаю на столі, тому що фізично він не поміщається мені в руки. Бачите, що всі стебла направлені в одному напрямку. Це називається спіральна техніка збірки букета. У мене вже болить спина, але букетик <laughs> готовий. Ось так виглядає ідеальна спіраль внизу. Якщо букет поставити на стіл, він буде стояти при такій збірці і не падати. Ми не встигли зняти весь процес збірки, тому що у нас вимкнули світло і треба було прискорюватися. Але взагалі це був просто такий пробний формат відео для мене. Хочу подивитися, як в мене буде виходити знімати для YouTube.